Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І одразу я хотіла б у вас запитати, як правильно буде українською? Згідно до закону чи згідно з законом? Дійсно, питання цікаве. Тож слухаймо відповідь. Згідно до закону це неправильно. Це калька з російської мови. А як же правильно українською? А виявляється, правильно українською згідно з законом або відповідно до закону. Тож, коли ми оформлюємо документи, то тоді ми можемо почути ось таку відповідь: згідно з оригіналом, або, читаючи статті закону України, ми можемо так само прочитати згідно з положенням, наприклад, статті номер вісім Закону України про захист персональних даних. Тож запам'ятовуємо згідно з або відповідно до. Вивчаємо українську мову і пам'ятаємо, що це наша рідненька мова. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!